У Харкові крок за кроком триває процес дерусифікації. Багато роботи проведено протягом 2022-го. Найближчим часом ще 18 топонімів змінять назви.
Запропоновані саме ті назви, які, перш за все, враховують історію нашого міста, традиції нашого міста. І саме з 18 вулиць 13 дійсно пов'язані з поверненням історичних назв. За підрахунками, які робили фахівці і науковці, да, в місті таких об'єктів ще дуже багато. Дуже багато, це сотні об'єктів.
Як підкреслив перший заступник харківського міського голови, топонімічна робота у Харкові триває поетапно і, що дуже важливо, по кожному рішенню враховується думка харків'ян. Стосується це і харківських навчальних закладів. У міському департаменті освіти зауважують, що робота з топонімами має бути системною і продуманою, щоб через 20, 50, 100 років не повертатися до цього питання, каже Ольга Деменко.
Департамент освіти вважає, що взагалі слід позбавити нарешті навчальні заклади різних імен. Зараз не розбираючись, які, де, що і як, чи це імена власні, чи це імена якихось там діячів, а зайнятися тим, щоб вшановувати власних випускників, власних героїв. Для цього не треба присвоювати їх імена школам.
Тож, на думку спеціалістів міського департаменту освіти, має бути єдиний підхід щодо увічнення пам'яті видатних харків'ян. Навчальним закладам запропоновано на свій розсуд створювати музеї, кімнати та стіни пам'яті, проводити різні тематичні заходи з метою вшанування пам'яті героїв. Вже найближчим часом пропозиція буде винесена на розгляд сесії міської ради. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Новини Харків.